В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Після сорока чотирьох днів паузи росіяни знову атакували Київ із повітря. Над столицею та довкола неї українські захисники неба знищили тридцять одну ракету. Зокрема й балістичні «Іскандер» та «Кинджал». Вороже залізяччя попадало в Шевченківському, Подільському та Святошинському районах Києва. Пошкоджені житлові багатоповерхівки і приватний будинок, шість закладів освіти, підприємства. Пожежа спалахнула на трансформаторній підстанції. Горіли також автівки. Постраждали чотирнадцять людей, серед них і дитина. У Київській області внаслідок ранкової атаки окупантів зафіксували руйнування і пожежі в шести населених пунктах. Поранень зазнали чотири людини. Руйнування є приблизно в чотирьох десятках приватних будинків. Пошкоджені також дві багатоповерхівки, ліцей та дванадцять автомобілів. Перед другою річницею визволення Київщини від російських окупантів пам'ять захисників, які загинули під час оборони та звільнення села Мощун, вшанував і президент. Вручив державні нагороди військовослужбовцям Збройних сил, Держприкордонслужби, Нацгвардії, ес бе у, учасникам оборони Києва. Володимир Зеленський наголосив, що саме в боях за Мощун, Гостомель, Ірпінь була визначена доля України та української столиці. А успіх в київській стратегічній операції став моментом корінного перелому в російсько-українській війні. Без Жуковського і Суворова у Верховній Раді взялися нарешті дерусифікувати топоніми. Народний депутат Роман Лозинський повідомив, місто Червоноград, що на Львівщині, перейменують на Шептицький, на честь митрополита Андрея Шептицького. А місто Южне на Одещині отримує назву Порт Аненталь. За словами нардепа, п'ять міст та сто чотири села чи селища будуть перейменовані в межах процесу деколонізації. Павлоград іменуватимуть Матвіїв, а Синельникове – Ріднопілля. Бровари повернуть історичну граматичну форму «броварі». Наголошу, перейменування відбудеться лише в тому випадку, якщо його підтримає парламент. Дослухався до думки громадськості чи анонсував нове розслідування Бігус.Інфо. Віталій Кличко повідомив про звільнення керівництва «Київпастрансу». Зазначив, що директор комунального підприємства Дмитро Левченко звільнився сам. Посаду він обіймав з дві тисячі шістнадцятого року і був призначений Кличком. А от директора з виробництва, за словами мера, буде звільнено. Виконувача обов'язків керівника «Київпастрансу» призначать найближчими днями, запевнив Кличко.
Отримав логічне продовження і скандал із однопартійцем Кличка, колишнім очільником київського метрополітену Віктором Брагінським. На тлі корупційного скандалу фігурант залишився й без крісла в Київраді. Також припинив повноваження ще один депутат з фракції «Удар» Ілля Кушнір. Поплатився за те, що надто рідко відвідував засідання, пояснив міський голова. Поки столичний очільник Віталій Кличко вкотре оголошує про терміни відкриття підтопленої гілки метро, причини зупинки відразу шістьох станцій вивчає тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради. Народні депутати спільно з представниками громадськості та київською владою з'ясовують причину та чи можна було раніше зарадити проблемі, яка назрівала роками. Яких висновків попередньо дійшли, давайте подивимось.
Комісії. Пролити світло на технічні нюанси намагається головний інженер київського метрополітену, а віднедавна і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Віктор Вигівський. Каже, причин розмивання породи в тунелі може бути три.
Перше – це проєктування і складні гірничо-геологічні умови. Друге – це будівництво. І третє – це експлуатація. І тільки склавши всі ці три складові, ми можемо визначити причини, які сприяли чи призвели до цієї ситуації.
Поки ж тривають експертизи, начальник Нацполіції запевняє, робити висновки зарано. Мовляв, оприлюднення фактів можуть використати у своїх цілях ті, хто винен у допущених помилках.
Не маю права розказати про всі відомі обставини, які встановило слідство, в тому числі розкрити питання, які нам стали відомі з висновків експертів. Нами отримані ці висновки експертів, і їх розголошення на даній стадії може зашкодити.
Міський очільник же Віталій Кличко твердить, через два тижні, коли розкриють котлован, буде зрозуміло, чи були порушення принаймні на етапі будівництва. І наголошує, закриття станцій дозволило попередити катастрофу. Тим більше, говорить, вони працюють і зараз, щоправда, як укриття.
Жодної затопленої станції не було і немає, тому що багато спекуляцій на цю тему зараз є в інформаційному просторі. Хотів наголосити, що станції метрополітену на Оболонській та Теремківській лінії не були закриті жодного дня і працювали цілодобово в режимі укриттів.
Однак ще до розкриття котловану достеменно відомо, і це підтверджує представник метрополітену. Вода була у тунелях і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в минулому, двадцять третьому. Правда, не було так званого розмивання породи. Представники Т С К обіцяють ретельно розібратися у цій справі і з'ясувати, чи дійсно закриття підземки можна було попередити.
Ситуація складалася давно, протягом десятиліть. Потім вона вилізла в ту кризову ситуацію, яка призвела до закриття станції метрополітену. Головне зараз уникнути спробу перекидання відповідальності з одних на інших. Ми бачимо, що Так, там представники метрополітену кажуть, що ймовірно були проблеми під час проекту. Це все треба з'ясувати і дійсно з'ясувати, в тому числі, чи інформувалися різні ланки київської влади про проблемну ситуацію.
Тим часом міський голова впевнено обіцяє, до кінця літа поїзди курсуватимуть синьою гілкою повноцінно. Попередньо на ремонт виділили чотириста мільйонів гривень.
Гроші виділені, і підрядники кажуть, що відносно цих робіт рух метрополітену до кінця літа, якщо не буде надзвичайних які там причини ситуації, ми повинні відновити.
До того ж часу і працюватиме створена парламентська тимчасова спеціальна комісія. Вона має надати свої висновки і напрацювання, щоб у майбутньому раптово не заплакала ще одна гілка метро.
Якщо шукаєте, що подивитися ввечері, зверніть увагу на лелеку Грицька. Українські науковці відновили цілодобову трансляцію з гнізда птаха, який живе в селі Леляки на Полтавщині. Напередодні Грицько повернувся з вирію і нині зайнятий відновленням домівки після зими. Тому іноді його немає в кадрі. Наводить лад пернатий перед поверненням своєї пари на ім'я Одарка. Побут леляківських лелек на весь інтернет демонструють уже другий рік. Так науковці і студенти вивчають гніздову поведінку цих великих птахів. Уже більш як місяць Михайло Грицкан гастролює з благодійним туром «Воля», який проводить спільно з Катериною Бужинською. Завдяки донатам українців на концертах вдалося придбати для наших захисників дві автівки. Напередодні до музичного свята та допомоги війську могли долучитися кияни й гості столиці. Як це було, бачили наші колеги.
двадцяте березня – Міжнародний день щастя. У повній мірі відчули його глядачі в Міжнародному центрі культури і мистецтв профспілок України. Адже туди завітав благодійний тур незламною країною «Воля».
Щастя бути разом з своїми глядачами, дарувати їм найкращі пісні і вірити, що мої пісні приносять їм справжнє щастя.
Для мене щастя, перше, це кохати і бути коханою. По-друге, щоб були здорові діти, родичі. Третє, щоб був мир і перемога в Україні. Четверте, бути востребованою, задіяною, коханою на сцені.
Артисти кажуть, чекали на концерт у столиці, адже для них це місто особливе. Не могли дочекатися й глядачі.
Хочеться якось розслабитися, якоїсь
Хочеться свята якогось, да, хоч трошки.
свята якогось.
З якими емоціями сьогодні сюди прийшли?
З позитивними сюди ми прийшли і підтримати наші Збройні Сили України.
Чекали й кореспонденти Ukraine World News. Я вже бачила репетицію і відчуваю, що сьогодні я повернусь додому е, трошки втомлена, тому що ну танцювати просто не стриматися. Та всі прийшли не лише по емоції, а й щоби допомогти Збройним силам України.
Вони допомагають, е, наскільки я пам'ятаю, бригаді «Едельвейс». Це великий плюс, і ми вирішили підтримати концертну діяльність народного артиста України Грицкана Михайла.
І Катерини Бужинської. І Катерини Бужинської.
І Катерини Бужинської, так. <laughs> Це нам подобається.
Чи плануєте брати участь сьогодні в аукціоні благодійному?
А, звісно, приймемо участь обов'язково.
Ми вже купили за кошти два джипи, які будуть передані вісімдесят другій і двадцять восьмій бригаді. До зустрічі! А я на сцену.
Далі була феєрія емоцій. Цього дня в артистів було одразу кілька прем'єр. Композиції «Обіцяю» та «Я дам тобі усе для щастя» з першого прослуховування полюбилися глядачам. Люди раділи, співали, надихалися патріотичною піснею. Далі ж був благодійний аукціон. На нього виставили гітару, яка співала для захисників у шпиталі, та авторський парфум Катерини Бужинської. Лоти пішли з молотка за тринадцять і шість тисяч гривень відповідно.
Михайло завжди каже, хто хоче пахнути як Катерина Бужинська, ви можете підійти.
То сьогодні будуть мати змогу купити на аукціоні, і всі гроші, які ми сьогодні зберемо, будуть передані нашим крутим Збройним силам України.
Задоволені лишилися всі. Пан Сергій, як і планував, придбав на аукціоні диск «Чорний велюр» за шість тисяч гривень. Я від душі натанцювалася, а артисти подарували людям щастя. Емоції шанувальників це підтверджують. Що найбільше сподобалося?
Сподобався весь концерт, молодці всі.
Що відчуваєте зараз?
Радість, радість і жагу перемоги.
Ну, все сподобалося, дуже гарно. Всі артисти такі красиві. Ну і м, е, благодарна тим артистам, що вони їздять е, по світу, розказують про наші м, такі от тяжкі часи, що в нас війна, і підтримують З С У.
І що найголовніше, допомогли захисникам, адже під час концерту на допомогу Збройним силам України назбирали сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. За підтримку війська артисти отримали прапор від головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського з його підписом. Разом наближаємо перемогу.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Раїн. Побачимось.